Хоть ты в центре, а магазины все на окраине, в центре ничего
Да, но легче с работой, легче там с учебой и все остальное. Алло! Героям слава! Так, а у нас привал. Сейчас попьем водички, тут джерела целебні есть. Вот наши фарады стоят. Наш один товарищ уже пошел пить на водопой водичку. Сейчас мы тоже попьем. Покажу, друзі, вам такі от файні краєвиди тут є. Така дамба. Тут навіть ванна є. Серйозно, зараз вам покажу. От така ванна. Можна ванну прийняти. От ребята тут, товариші, плавають навіть в холодну погоду. Да, я, я чесно не рискую, потому що про- проти течения, до речі, от дивіться, яка течія, і от я чесно не рискую в таку погоду тут плавати. <laughs> Ну, да. А там от ванна, сейчас давайте покажу вам ванну. Ось, зауважте, така ванна. Тече водичка. От, з повишеним вмістом заліза, от така от, бачите, рижа. Можна залізти в ванну, в ван, ванну, ванну прийняти. А тут така хатинка, але вона, напевно, що закрита. Я думаю, закрита. Ладно, не будемо ломитися. Пішли краще поп'ємо водички. Глянемо, що там є. Давайте я вам покажу. Ну, вообще, це відео такого е, мультиформатне. Тобто, основна в мене ідея, як ви зрозуміли з назви, така водичка. От, оп. Стоїть датчик, сенсор. От. Ну і тут. Клас. Рекомендую. Друзі, водичка за своїм смаком нагадує поляну квасову. Щось похоже. Отут от бачимо експонати різні. Ага, навіть, навіть підсвітка є. Так, ось ми бачимо, інша частина нашої вел- велокоманди підтягнулася.
Я только что так полетел.
Такі гарні краєвиди тут. Така природа класна, стежки, все.
Я купил.
Друзі, Німеччина, ліс. І дивіться, яка цікава картина, зрелище, да? Для звірів, спеціально тут для косуль, для інших звірів. Спеціально от залишають воду, корм, яблука ось спеціально повивозили, накидали їм, щоб вони їли. Ось так от. Ми самі тільки що не поняли, що це значить, яблуки викинуті і, і, і как би вот так от.
Ну, зато красуля бігає.
Да, і тільки що косуля пробігала. От така от цікава історія. Посеред поляни, да? Ну, тут таке, там, звісно, якийсь населений пункт, хати, там ще щось таке цікаве, зараз підемо подивимося. Стоїть таке піаніно, от, можна пограти на ньому, сісти. Дивіться. Ну, справжнє піаніно. Дивіться. Прикольно, да? Друзі, зверніть увагу на таку класну штуку. Ось йде дорога, да? Ну, вулиця. І між обочиною, узбіччям, да? От, перед бордюром отака от плитка лежить. Що дуже зручно і дуже продумано в плані того, щоб асфальт не лущився. От просто така дорога, бачите? Тут якби тротуар. От, а тут везде от така плитка. Мало того, що плитка, е, шви між нею промазують спеціальною, ну, сумішю, що ли, пластиковою смолою чи якось. Не знаю, як це називається. Ну, тут вже позаростало травою. От якось вам покажу. Вот. Плюс, що ще цікаво, е, як тут ремонтують. Е, тут теж якби є таке поняття, як ямковий ремонт. Ямковий ремонт. Але ж тут, крім того, що латають, ще й промазують стики. От дивіться, от такою от якоюсь смолою, якимось полімером, не знаю, заливають, щоб воно в подальшому, ну, не тріскалося, не лущилося, не портилося, коротше. От така от технологія. Ну, звісно, везде ливневки, везде люки. От, от таке. От такі от мелкі деталі, знаєте, хотілося б, щоб і ми перейняли у німців після перемоги, після того, як вже настане мир, щоб це запроваджувати в Україні, такі штуки. Було б класно.